Як війна впливає на екологію південного регіону? Яких збитків вже зазнало довкілля Херсонщини і Запоріжжя? Наскільки тривалими можуть бути наслідки для природного середовища регіону і як це вплине на повсякденне життя місцевих жителів? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Збитки українському довкіллю від війни перевищили 38 мільярдів доларів. Про це 7 грудня повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. За його словами, ця сума ще збільшиться, адже наразі фахівці не мають доступу до окупованих територій та прифронтової зони. Завдання екоінспекторів – коректно задокументувати та обрахувати розмір збитків, щоб отримати репарації від країни-агресора, зазначив Стрілець. Раніше, 6 листопада, Рахункова палата з посиланням на дані Оперативного штабу з фіксації екозлочинів РФ повідомила, що розв'язана Росією війна завдала збитків довкіллю України на понад 1 трильйон 350 мільярдів гривень. Як стверджують екологи, ця сума не відображає реальної картини. Щодня через лісові пожежі від горіння нафтопродуктів і загоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. Із початку війни кількість таких викидів перевищила 67 мільйонів тонн. Для порівняння, у 21 і 20 роках вони складали трохи більше 2 мільйонів тонн на рік, зазначено у публікації. Крім того, в оперативному штабі з фіксації екозлочинів повідомили, що загалом в Україні вже постраждало 3 мільйони гектарів лісів, а це майже третина лісового фонду держави. Деякі з них втрачені назавжди. Росія перетворила українські чорноземи у найбільш забруднені вибухівкою землі у світі, повідомили екологи. Близько третини території України потребуватиме розмінування, на що знадобиться щонайменше 10 років. Також в оперативному штабі наголосили, що війна загрожує не лише навколишньому середовищу України, а вже спричинила низку проблем для довкілля в Європі і у перспективі загрожує ще більшими. Окупанти замінували дамбу Каховської ГЕС та вдаються до ядерного шантажу на окупованій Запорізькій АЕС. Заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгеній Федоренко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на сьогодні вже зафіксовано понад 2200 випадків злочинів проти довкілля, які сталися через агресію Росії.
Якщо говорити безпосередньо щодо довкілля не мовою цифр, там виразу в грошовому еквіваленті, а якщо говорити безпосередньо Яким компонентам навколишнього середовища завдані збитки, то, звісно, в першу чергу це забруднення атмосферного повітря, це забруднення ґрунтів, збитки лісовим ресурсам, забруднення водних об'єктів безпосередньо Чорного і Азовського моря, це такі основні чинники. Окрім того, сюди б я додав також і шкода екосистемам взагалі і біорізноманіттю, тобто флора і фауна.
Для відновлення довкілля потрібно буде не одне десятиліття, каже посадовець.
Бо якщо ми, наприклад, будемо говорити з вами про відновлення лісів, то ми всі розуміємо, для того, щоб виростити деревину, да, наприклад, там, дерева, які пошкоджені, які спалені, то необхідно 20-30 років в середньому для того, щоб відновити. А внаслідок ведення активних бойових дій, знову ж таки, тут питання стоїть відновлення цих ґрунтів, і питання дуже, дуже складне, тому що у нас, на превеликий жаль, величезна територія нашої країни або знаходилась під окупацією, або знаходиться в зоні активних бойових дій. Тобто величезна кількість земельних ділянок, вона забруднена безпосередньо цими хімічними речовинами.
Зараз у міністерстві працюють над створенням плану відновлення довкілля після закінчення війни.
Відновлення водних об'єктів, природно-заповідного фонду, лісових ресурсів, знову ж таки, земельних ділянок, воно є ключовим і входить до плану відновлення нашої країни, який, я сподіваюся, завдяки нашим Збройним силам ми зможемо скоро приступити до його реалізації.
Також через війну можуть загостритися проблеми із доступом до питної води в Україні, розповів заступник міністра.
Це дуже багато водних об'єктів пошкоджено були, знову ж таки, питання забруднення водних об'єктів. Якщо говорити мовою цифр, то з початку повномасштабного вторгнення рашисти обстрілювали або зруйнували понад 500 водних об'єктів. Тобто це і гідротехнічні споруди, знову ж таки, це безпосередньо інші об'єкти. І водосховище, ми з вами були свідками певних подій, обстрілів, руйнування дамб також.
Євгеній Федоренко зазначив, що через війну під загрозою зникнення опинилося майже 700 видів тварин та понад 800 видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги.
Не можна оцінити в грошовому еквіваленті, наприклад, зміна місць міграції, наприклад, тих же самих птахів, да, які там, я не знаю, можливо, сотнями, тисячами роками у них були певні маршрути, вони осідали, знаходились на територіях внаслідок ведення бойових дій, вибухів, загибель тварин, птахів, вони змінюють місця свої, знову ж таки, локації. Всі, мабуть, чули, якщо ми говоримо про південь нашої країни, то жахливу ситуацію і вплив війни безпосередньо Якщо взяти на дельфінів по всьому Чорноморському узбережжю, якщо говорити вже по кордонам країн, які мають вихід до Чорного моря, то було знайдено до 1000 мертвих тварин. І ця кількість може збільшувати і збільшуватися.
Крім того, на сьогодні пошкоджені або під загрозою знищення перебувають близько 800 природоохоронних територій, повідомив посадовець.
Серед них 10 національних природних парків, 8 природних заповідників, 2 біосферні заповідники. Ну і під загрозою знищення також у нас знаходяться і рамсарські угіддя, тобто це водні болотні угіддя з територією близько 600 тисяч гектарів. Це дуже-дуже величезна територія, і знову ж таки говорити про можливі наслідки, можливе відновлення, то тут ми можемо говорити лише про припущення, але зважаючи, що ці об'єкти визнані навіть не на національному рівні, а входять, наприклад, до смарагдової мережі, тобто це смарагдова мережа визначається, і вона визначена на території всієї Європи, то можемо також говорити вплив лише не на українське довкілля, а вже і в загальноєвропейському масштабі.
Голова громадської організації «Екосенс» із Запоріжжя Тетяна Жавжарова зазначила, що вплив війни на екологічну безпеку Запорізького регіону є суттєвим і матиме тривалі наслідки.
Перш за все маю сказати, що кожен обстріл, кожен вибух – це де відбувається зараження ґрунтів, водоймищ, повітря, рештками спалення паливних матеріалів. Це не просто вибухівка, але й паливо, детонатори. Тож відбувається забруднення хімічними сполуками, перш за все важкими металами, свинцем. Ми знаємо, що свинець, сполуки свинця накопичуються у ґрунті, у рослинах, і також в організмі людини накопичуються, і негативно дуже впливають на розумовий розвиток людини, на стан кісткової системи, на увагу. І, на жаль, сполуки свинцю лишаються в організмі надалі, тож ми матимемо забруднення і їжі, якщо будемо надалі її намагатися вирощувати на тих полях, де відбуваються зараз військові дії.
Також екологиня розповіла про наслідки для Азовського моря.
На території Запорізької області є саме те Азовське море, в якому зараз тонуть і гинуть кораблі. Але крім військових успіхів, на жаль, все це має надзвичайно негативний вплив на екосистеми. Море – це, перш за все, ну, не просто джерело для риболовлі, але це все-таки екосистема. Всі приазовські парки знаходилися на березі, заповідний фонд Запорізької області знаходилися на території Приазов'я, де саме зараз відбуваються військові дії. На жаль, якраз всі лісосмуги, всі степи абсолютно понівечені, розуміємо, рештками військової техніки, вибухівки, різних одноразових матеріалів, які приносять з собою окупанти.
Забрудненість Азовського моря вплине і на курортну сферу регіону, зазначила Тетяна Жавжарова.
Наші колеги, співробітники Приазовського парку заповідного, намагалися брати проби води з Азовського моря і також зазначили, що вона надзвичайно забруднені нафтопродуктами. Саме тому відбуваються масові мори риби, дельфінів, викидає на берег міді, які теж очищували раніше воду. Тож говорити про курорти Запорізької області, на жаль, ну, не буде можливо ще довго.
Забруднюється також і річка Дніпро, яка для Запорізької області є основним джерелом питного водопостачання, каже екологиня.
Такою вона й лишилася і під час війни, зокрема тому, що зруйновані у містах, де відбуваються активні бойові дії, системи водозабезпечення та водоочищення. Тож люди не тільки вимушені брати воду з тих природних джерел, які знаходять, але й, на жаль, і каналізаційні скиди не очищуються, зокрема у Василівці, це досить велике місто, про яке всі чули. Скиди із каналізаційних споруд Василівки врешті стікають до Дніпра ось уже 9 місяців. І це, ну, матиме також негативний вплив на, зокрема, на забруднення, потенційне забруднення бактеріологічне річки. Це буде стосуватися, перш за все, нижньої частини Дніпра.
Знищення внаслідок бойових дій лісів і лісосмуг може призвести до зміни мікроклімату у Запорізькій області, розповідає Тетяна Жавжарова.
У нас була велика дуже проблема суховіїв, посухи, і лісосмуги та ліси, вони саме утримували вологу і захищали і місто, і населені пункти, і поля від такого руйнівного впливу. Під час війни ми бачимо, що лісосмуги просто стають місцем, де проїжджає, ховається військова техніка. Також лісосмуги зараз стали джерелом, єдиним фактично джерелом матеріалів для опалення, дрів або матеріалом для будівництва якихось землянок. На жаль, ми вже є дослідження Української природоохоронної групи про те, що знищені лісосмуги вже можуть прямо цього літа 23-го року призвести до збільшення спеки вже на території Запорізької області, до збільшення сухості повітря, пилу і зниження комфорту жителів міста.
Керівник громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк розповів, у чому полягає особливість природного середовища Херсонської області.
Перше, тому що тут є Асканія Нова. Звичайно, це найвідоміший досі, ось вже стільки років пройшло, понад 100, досі це найвідоміший заповідник в Європі. Тут місце, куди, от, власне, Сиваш, Чорноморський біосферний заповідник, острів Джарилгач, всі оці водно-болотні угіддя і прилеглі до них території на півдні Херсонщини, це місце, яке одне з найважливіших місць для птахів Центральної і Північної Європи. Влітку тут найбільші колонії птахів. Восени тут найбільше скупчення птахів на міграції, а частина з них не відлітає, і взимку знову ж тут таки найбільше скупчення птахів на зимівлі. Від того, наскільки буде не лише збережена ця територія, а й спокійна ця територія, залежить доля мільйонів птахів від Африки до Скандинавії.
Побудова укріплювальних споруд впливає на тваринний світ регіону, каже еколог.
Це в першу чергу окопи. І багато наземних тварин, вони не готові до того, щоб у них немає природних пристосувань для того, щоб вилазити по відвісним стінкам з окопів. Різні ті самі сліпоті, різні інші там от були багато повідомлень про знахідки в окопах хам'ячка сірого. Це дуже рідкісний вид. І це гордість Херсонщини, що у вас досі є хам'ячок сірий. Але вже бачили і є відео, як солдати випускають українські його з окопів, де вони попадали. І, на жаль, фотографії, де російські солдати просто повбивали цих тварин і повішали їх на дереві навколо окопа як прикраси якісь.
На деяких ділянках землі у південному регіоні ґрунт може бути настільки забруднений, що для сільського господарства його використовувати буде неприпустимо, вважає Олексій Василюк.
Коли там відбуваються вибухи, то хімічні продукти від боєприпасів, вони в тому числі містять сірку. А сірка, ми пам'ятаємо зі школи, коли сірка сполучається з водою, утворюється сірчана кислота. А де візьметься вода? Дощ, сніг, туман, роса, просто в спекотний день парує земля. І от вам уже вода. І будь-яке місце, де відбувся вибух, протягом пари годин точно контактуватиме з вологою. Там утворюється кислота, і вона просто вижигає оці ґрунтові організми, завдяки яким ми маємо ґрунт. І тому, коли от кажуть, що Про війну є така ще радянських часів метафора, що це випалена земля. То вона не вогнем випалена, як багато хто думає, що це просто красива фраза. В реальності воно таке є, тільки воно кислотою випалено. І там, де були найбільш запеклі бойові дії, ну от саме Херсонщині дісталася, на жаль, теж така значна частина цих подій, саме на межі з Дніпропетровщиною, на межі з Миколаївщиною. Це місця, де місяцями тривали бойові дії.
Експерт розповів, що після Першої світової війни у Франції заборонили використання деяких ділянок землі, і ця заборона триває й досі.
1200 квадратних кілометрів Франції з 1918 року по сьогоднішній день не те, що виведені з сільського господарства, туди заборонено заходити. Туди просто не можна заходити, заганяти худобу, перебувати там, відпочивати. І я думаю, що Франція достатньо розвинута країна, щоб не вважати їх дурнями. Вони точно мають якісь підстави вагомі, щоб місця важких бойових дій, де було багато вибухів боєприпасів, не використовувати цілих 104 роки. І тому я думаю, що деякі ділянки на Харківщині, на Донеччині, звичайно, в Запорізькій області і, на жаль, в Херсонській області теж, швидше за все, їм би було варто прорахувати таку долю.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.